Говорили з регіоналами депутати, можливо, б якось би разом би і.
Дякую. Це прекрасне запитання. Ви знаєте, мені подобається, коли кажуть, а ви говорили з комуністами? Бо, можливо, те саме. З комуністами в цій країні можна говорити про дві речі. Перше, скільки їм чемоданів занесуть, да? І друге, про проведення референдуму про митний союз. Про що ми будемо з ними говорити? І мені здається, я дуже чекаю, все одно ж рано чи пізно цей уряд Азарова, да, в цей парламент, ну якось вони повинні якось там, ну, хоча б намагатися внести проект бюджету. Ми рано чи пізно все одно відправимо відставку уряд Азарова, і цей парламент піде на дочасні вибори. Але от ми чекаємо, що комуністи придумають, яку отмазку вони собі придумають, як вони будуть голосувати за бюджет. Немає жодного антинародного закону, жодного. Лобістського жодного немає закону, не проведеного руками, в тому числі і комуністів. Жодного. Весь час виходить Симоненко, рвет на себе эту коммунистическую рубашку, кричит: этот уряд должен уйти в отставку, они, значит, все это сделали. И для того, чтобы вот еще хуже мы показали, какие они плохие, мы не будем поддерживать их отставку. Ну, це смішно звучить. От. Перша історія. Що стосується перемовин з партією регіонів з позафракційними. Ви знаєте, в п'ятницю, верніше, в суботу і в неділю на Київському Майдані, на Михайлівській площі і вже потім на Майдані Незалежності ходило чимало регіоналів. Віктор Бондар там ходив, особисто його зустріла. Значить, вони теж порвали на собі сорочки. Вони з нами говорили. Ми виходимо з партії регіонів. Ми голосуємо за відставку цього уряду. Це ж ганьба, натуральна ганьба і так далі. Очевидно, що ми провели відповідні діалоги, і ці люди так сказали. Нам соромно. Ми не знаємо, як ми поїдемо до наших виборців, що ми будемо казати. І тут вони, значить, іде голосування. Що означає одне? Якщо в тебе немає, очі опустили і проголосували, це означає. Що означає одне? Якщо в тебе немає стриження, якщо в тебе немає хребта, не йди в політику. Ми знаємо, як там вміють ламати руки, ноги в партії регіонів і змушувати правильно голосувати. Але вибачте, будь ласка, є такі речі, за які от потім тобі буде соромно все життя. Так от за це голосування, так само як тим беркутівцям, що били наших дітей і журналістів, їм буде соромно все життя. От за це голосування кожному комуністу і кожному регіоналу має бути соромно, бо вони взяли на себе відповідальність. І оце ми будемо доводити щодня. Ми свою роботу провели. Опозиція показала високу мобілізацію, 100% було наших депутатів, які голосували. Будь ласка.
Можемо питання? До речі, про сором.
Да.
Ірина Володимирівна, скажіть, будь ласка, вас, як колишню помаранчеву, а може нинішню помаранчеву, скажіть, будь ласка, чи вас не соромить той факт, що зараз саме у Кіровоградському ударі перебувають люди, по-перше, з кримінальним минулим, а по-друге, люди, які були фігурантами справ по фальсифікаціям 2004 того самого помаранчевого року. Я маю на увазі двох людей: Віталія Білова і Миколу Онула.
Миколу
Дякую. Онула.
Да, ви знаєте, от я не люблю, коли там якби говорять, ви там колишній помаранчевий, нинішній помаранчевий. Я свої принципи не змінювала. А насправді мені здається, що от немає людини, яка має стидатися 2004 року. І те, що відбувається сьогодні в країні, тільки показує, як ми були праві. Бо ми на 5 років оцю хунту зупинили. На жаль, тільки на 5 років. Тому жодної секунди, жодного взагалі хвилини жалю, що ми стояли тоді на Майдані і виборювали так само наші принципи, у мене немає. Інше питання, що в 2005 році почалися ті процеси, які привели до того, до чого привели. Да? Якщо ти не вмієш в будь-якій професії, в журналістиці, в політиці, в медицині, в освіті, де б ти не працював, да? Аналізувати помилки, не робити з них висновки, значить ти не йдеш вперед. Дуже важливо, щоб от нинішні політики вистояли в 2004 році і вистояли за принципи і перемогли, але показали при цьому єдність, друге – вміння домовлятися, третє – командну гру, четверте – хорошу програму, базовану на європейській інтеграції, яка стане базою для тих реформ. І п'яте, потім все це реалізували і звітували перед людьми.
Так все-таки вас не місцевий осередок, вас не засмучує?
Що стосується місцевого осередку партії «Удар» і взагалі партії «Удар», мені здається, і це є дуже важливим, да, що це є та партія, яку сьогодні рейтинг підтримки якої зростає. Не лише в центрі, але і на місцях. Абсолютно очевидно, що, мабуть, да, є і в центрі, і на місцях ті якісь партійні дискусії, скажімо так, які є в кожній політичній силі. Дуже важливо, щоб от вони, ці дискусії тоді відбувалися, щоб партія приймала певні рішення. А що стосується кіровоградської ситуації, я не є тією людиною, яка є компетентна взагалі відповідати на кадрові питання, тому що очевидно, що ми маємо вести там ту тему, яку ти ведеш. Да? От в партії «Удар», повірте мені, дуже уважно взагалі ставляться до кадрової політики. Дуже уважно вивчають цю кадрову політику. Партія «Удар», коли вона чує, її керівництво чує якісь сигнали будь-звідки відносно там певних речей, вони розглядаються ці питання і приймаються кадрові рішення. Якщо в політичній силі вона буде, наша партія, посилюватися тільки за рахунок посилення дуже серйозних там кадрових і в центрі, і на місцях. Вона, якщо потрібно це буде, буде і очищуватися в тому числі. Якщо ви мене запитуєте про конкретних людей і конкретних персон, знову таки, є...
Конкретно вас. Не партію, а конкретно вас.
Ви мене запитуєте конкретно, а я вам конкретно відповідаю, що наша партія, я почула ваше запитання, я його розповім тим людям, ваше запитання, які приймають рішення в нас кадрові, щоб вони почули і таке інше.
Так, я вас.
І якщо є дійсно підстави під вашими словами, ви отримаєте, залишите моєму помічникові, будь ласка, ваші контакти.
Так.
Ми дамо відповідь, як кадрову політику в Кіровограді розглядає керівництво нашої партії. Але
Тобто поки що вам не соромно.
Я хочу вам сказати, що про що ви маєте на увазі?
Ігор турбується дуже за партію «Удар».
Ви, да.
Він дуже турбується за партію «Удар».
Ви людина, яка була прес-секретарем Віктора Ющенка, правда? Тобто людина, яка помаранчевих поглядів, я щоб не затримати, бо колеги теж.
Правда. Ні, я нікуди не поспішаю, я з вами буду.
Я хочу вам дати, ті люди, які були фігурантами справ про фальшування виборів 2004-го, тобто воювали проти тої політичної сили, яку підтримували ви, і зараз вони у вашій партії. Чи вам ніяк ні?
Ви знаєте, що хочу сказати?
Не смущає?
Мене взагалі дуже смущає зараз ваша тональність так само нашої розмови, тому що мені здається, що якщо ми говоримо про нормальний діалог між політичними силами і журналістами, маємо демонструвати одне до одного коректність. Це перша історія. Я вас почула. І мені здається, що зараз і вам має бути соромно, що ви в такій тональності розмовляєте зі мною.
Ви мені не відповіли на питання.
Я вам відповідаю. Ну ви ж мені запитали, чи соромно мені, чи вам. Я вам говорю, що мені трошки соромно за вашу тональність.
А за нинішніх однопартійців?
Тому зараз і на це відповім.
Ігор, ти забув, що ти помаранчевий був у 2004-му році.
Ні, шановні колеги, шановні
Тепер регіональний.
Ігор ж було у Ковальчука, вам же Ковальчук все розказав.
колеги,
Що ви взагалі стидаєтесь?
ні, шановні колеги, можна, щоб я відповідала на запитання Ігоря? Це перша історія. Ми з усіма поспілкуємось. Перша історія. Ігор, мені трошки соромно за вашу тональність. Ви мене почули, да?
Так, але я не почув відповіді.
За себе. Соромно буває тоді, коли помиляєшся ти. Якщо я роблю якісь помилки в своєму житті, я навіть вмію їх визнавати. І я тоді кажу, мені за це соромно. Правильно? Я поки що в Кіровограді нічого такого не зробила, за що б мені було соромно.
Тобто вам не соромно.
Нічого.
Ні, ну це вже діалог починається.
За себе? Ні, ну давайте ми поспілкуємося.
Питання можна задати?
Я так розумію, що Ігор хоче зі мною поспілкуватися.
Ні, ну спілкуватися інтерв'ю останьтесь, він візьме у вас інтерв'ю.
Одну секунду. Далі, що стосується ситуації з ударом в Кіровограді, мені особисто і нашій команді дуже хочеться, щоб партія «Удар» стала партією номер 1 в Кіровограді.
Угу. Угу.
Це можливо за двох обставин. Перша – це позиція сильна нашого політичного лідера Віталія Кличка. І тут все дуже добре. І друге – це сильні позиції місцевого осередку. В Кіровограді, так само як і в інших регіонах України, всім місцевим осередкам потрібно ще дуже серйозно так само працювати для того, щоб наші позиції в регіонах закріплювалися, розширювалися, ставали більш серйозними і таке інше. Це перша історія. Друга. Дуже важливо, щоб люди, які працюють в політиці, вміли, як ви правильно зауважили, абсолютно правильно, робити висновки з якихось помилок, більше їх ніколи не допускати. І я дуже сподіваюся, що в партії «Удар» всі, хто тут працює чи будуть працювати, це будуть люди, які будуть сповідувати європейські принципи, для яких тиск на журналістів, перебивання журналістів – це будуть неприпустимі речі. Тобто, якщо журналіст щось не те робить, сказати, що давайте ми ж європейці, ви мені питання, я вам відповідь, але коректно. Так само фальшування, абсолютно очевидно, це не є європейський принцип. Партія «Удар», як ви знаєте, на нинішніх виборах, да, Була тією політичною силою, яка провела найбільш чесну і чесну кампанію. Ми тут ні на кого нічого, особливо якщо це мова йшла про наших соратників по опозиційному табору, тільки дуже коректно. У нас є наш опонент, це партія регіонів комуністи і таке інше. Ось таку ідеологію ми сповідуємо в нашій політичній силі. Ті люди, які сюди прийшли зі своїми старими там чемоданами, скелетами і так далі, ми з вами не Бог, ми з вами не суддя. Я за те так само, щоб всі ті, хто були причетні до виборів у 2004 році, щоб воно знайшло своє, знаєте, там якби місце в історії, бо це була ганьба. Але в ударі можуть працювати тільки ті люди, хто сповідує європейський принцип. От. Щоб тут не було застосуванців. Ну і ключове, ми дуже багато чули про наших партійців перед виборами. Нам дуже багато розповідали, як все буде не так колись, там після виборів, що удар, яка там буде фракція. Так от удар на сьогодні – це найбільш монолітна фракція в парламенті. Ми не маємо жодної тушки, ми не маємо жодного зрадника, ми не маємо жодного голосування, за яке б нам було соромно. І жодного такого, що натиснув, і потім став розповідати, ой, щось я не те натиснув і таке інше. Ось це ключове. Ось це ключове. Тому мені за нашу партію не соромно. Інше питання, якщо ви задаєте його, ну ми зараз же серйозно без такої йорніча говоримо, чи треба її посилювати кадрово? Треба. В Кіровограді треба? Треба. В центрі треба? Треба. Чи треба її ідеологічно і інтелектуально посилювати? Треба. Чи потрібно, щоб коли ми з вами говоримо про